Секретний ключ до збільшення м'язової маси. Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. У дві тисячі двадцять першому році Нобелівська премія з фізіології або медицини була присуджена двом видатним вченим. Їх ім'я ви бачите на екрані. Їх відкриття – це справжня революція в нашому розумінні того, як працюють наші м'язи і як можна збільшити їх масу. Механорецептори – це сенсори, розташовані в наших м'язах. Коли ми піддаємо наші м'язи фізичному навантаженню, вони реагують на механічне напруження. І от саме механорецептори реєструють цей сигнал і передають його у нашу нервову систему. Але справжнє відкриття полягає в тому, як ці сигнали активують різні молекулярні шляхи та білки. Цей процес стимулює синтез білка в наших м'язах, що безпосередньо сприяє їх зростанню, ремонту та адаптації до фізичної активності. Знання того, як активувати ці механізми, може допомогти вам максимально ефективно збільшити м'язову масу і досягти ваших фізичних цілей. Якщо хочеш дізнатись, як строїти свою програму тренувань, щоб отримати максимальний результат, переходь по посиланню в шапці профіля, натискай кнопку «Дізнатись про програму тренувань» та читай, там я все пояснюю.